Вітаю! Розглянемо вбудовані функції в електронних таблицях. Припустимо, є в нас вага якихось відправлень, 9 найменувань у мене їх. Вказана вага в кілограмах. Звертаю увагу, що коло числа ми КГ не пишемо, щоб можна було обчислювати. Щоб порахувати, скільки всього ці відправлення будуть важити, є декілька способів. Самий той, що вже відомий, наприклад, це за допомогою формули. Формула починається з дорівнює, у нас чарівне заклинання. Тоді ми можемо клацати на клітинку і ставити знак, або можемо вписувати вручну. Цей спосіб доволі довгий. Так, нашу два рази B10. О, отак. Є. Тепер інший спосіб за допомогою вбудованої функції. Якби тут було 100 найменувань, то це було б довго, взагалі незручно. Значить, як вставити функцію? Ми можемо написати, знову ж таки, дорівнює, написати назву функції, якщо ми її знаємо. Якщо ми не пам'ятаємо, заходимо вставити, ну, як точно пишеться, функція. Ось у нас є функція sum, це сума, тобто додати всі ваги відправлень, те, що нам потрібно. Якщо раптом її немає в цьому переліку, це як може бути у Excel, то вона в математичних. За алфавітом можна її знайти. Далі, аргументи функції, те, що в дужках, тобто суму чого буде рахувати електронна таблиця, виділяємо діапазон клітинок. Діапазон позначається першою і останньою клітинкою, між ними двокрапка. Перевіряємо, щоб всі потрапили наші дані. І підтверджуємо. Бачите, що однаково порахувалось. Автозаповнення мені зараз не потрібне, бо сума вона одна для всіх клітинок. Так само можна порахувати найбільшу вагу. Це функція max, найбільше від слова максимум, максимальний, найбільший. І так само виділяємо діапазон. Ні, не потрібно автозаповнення. Найменша вага. Ну і дивимося, що дійсно найбільша вага 12,5. Так само ставити функція min, мінімальне значення і виділяємо діапазон. Підтверджуємо. Середня вага, ну тут трошки складніша назва, ставити функція і це average, середнє значення. В математиці воно рахується, додаємо всі числа і ділимо на їх кількість. Електронна таблиця це робить самостійно. За необхідності можна зменшити кількість десяткових знаків після коми. Дуже велике було число, я ось так залишу. Бажаю успіху!